Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Кожна людина, яка раптово дізнається, що в її коханої людини є ще хтось інший, стикається з непростим питанням. Це не просто біль чи зрада. Це момент, коли доводиться переоцінювати стосунки, свої почуття та навіть власне місце в житті партнера. Чому так сталося? Це тимчасове захоплення чи усвідомлений вибір? Чи варто боротися за ці стосунки, чи краще відпустити? А головне, яка роль у цьому трикутнику саме у вас? Розклад допоможе розібратися, що насправді відбувається між вами, вашим коханим та третьою особою, та до чого це все може призвести. Якщо ж раптом ви опинилися в подібній ситуації і хочете отримати глибоке розуміння подій, звертайтеся за персональним розкладом. Разом розглянемо всі нюанси та знайдемо відповіді на ваші запитання. Ви людина досить імпульсивна, досить запальна, чи, можливо, навіть агресивна в своїх словах та діях. Швидше за все, зараз через весь отой любовний трикутник ви перебуваєте в стані нервового виснаження. Імовірно, ви відчуваєте, що ваш коханий вас не чує, не розуміє, не цінує, і через це інколи ви говорите занадто різко. Не дивно, що зараз ви сумніваєтесь. У вас присутні якісь страхи, якісь тривоги перед майбутнім. Що буде з вашим коханням, що буде з вашою сім'єю, що буде з вашою парою, до чого призведе цей любовний трикутник? Чи ваш коханий повернеться в сім'ю, чи він залишиться з вашою суперницею? Можливо, ви намагаєтеся якось рішуче діяти, та ваші дії не завжди приводять до бажаного результату. Напевно, ви боретеся за своє кохання, за свою сім'ю, та не знаєте, як це правильно зробити. Можливо, ви дещо поспішаєте в якихось висновках чи в якихось своїх діях, і від цього ситуація стає лише гіршою. Звичайно ж, зрозуміло, що ви зараз не в найкращому емоційному стані, бо вся ця ситуація дуже нервує вас, заставляє переживати, тривожитися. А от ваш коханий навпаки, спокійний та зосереджений на якійсь роботі, на якомусь саморозвиткові. Імовірно, він досить працьовитий чоловік. Він із тих, кому дуже важлива стабільність, якийсь поступовий розвиток, якесь досягнення цілей. Він не терпить якогось хаосу та імпульсивних рішень. Імовірно, в свою кар'єру чи в свій бізнес він вкладає досить багато сил. І схоже на те, що саме кар'єра або бізнес для нього на першому місці, а от стосунки він сприймає як щось другорядне. А ще схоже на те, що він досить таки терплячий. При цьому він хоче покращувати ситуацію, будь-яку ситуацію, чи романтичну, чи робочу, поступово, методично, а не через якісь різкі кардинальні зміни. Він не любить ризикувати і, можливо, уникає конфліктів, якщо вони заважають його планам. Та, ймовірно, через свою зосередженість на роботі чи на бізнесі, на своїх особистих амбіціях, він не помічає почуттів інших людей.
І він не приділяє достатньої уваги ні вашим емоціям, ні емоціям його коханки. Є навіть імовірність, що ситуацію з любовним трикутником він не вважає кризовою. Для нього це стандартна ситуація. Ну, всі сім'ї так живуть. У жінки коханець, у чоловіка коханка, і все нормально, он всі бізнес-партнери мають по коханці, і це нормально, це такі реалії нашого життя. А хвилює його зараз якась конкурентна боротьба. Він немов намагається захистити щось своє, відстояти своє, відстояти власні кордони. Тож, імовірно, зараз у нього просто немає часу розбиратися в складних любовних стосунках. Можливо, він дещо впертий і не любить, коли його заставляють робити вибір, який він не готовий чи не хоче робити. Можливо, також, окрім конкурентної боротьби на роботі чи в бізнесі, він ще захищається від ваших нападок. І від ваших, що кидай коханку, допоки це буде тягнутися, і від нападок коханки – кидай дружину, давай зійдемося, давай будемо жити разом. От тільки швидше за все наразі він абсолютно не готовий змінювати своє життя заради котроїсь із вас. Його головний фокус – залишатися при своїх переконаннях і не дозволяти нікому тиснути на нього. Можливо, навіть у нього є переконання, що саме його рішення є найбільш правильним або навіть взагалі єдино правильним, а всі інші мають під його рішення підлаштовуватися. Подобається вам це чи ні, але ви мусите підчинятись, мусите якось підлаштовуватися під нього. Вас він сприймає як свою особисту власність. Він не хоче відпускати вас, але при цьому і не проявляє якоїсь емоційної глибини. Швидше за все, ваші стосунки для нього – це те, до чого він звик. Це стабільність, це надійний тил, а це зовсім не про кохання чи якісь глибокі емоції. Імовірно також, що він досить схильний до контролю. Він якось контролює вас, спостерігає за вами, може навіть ревнує вас. І швидше за все, зараз він не хоче остаточно розлучатися з вами, але й крок назустріч вам робити не хоче. Можливо, навіть він вами якось маніпулює. Ось дав трішки уваги, що ну ти ж мені важлива, ну я ж твій чоловік, ти ж моя кохана. Щоб не втратити цей зв'язок, щоб ви не плюнули і не пішли від нього. Та й до коханки він не відчуває особливого романтичного потягу. Швидше за все, він сприймає коханку як людина, яка допомагає йому краще зрозуміти себе. Якимось чином ці стосунки допомагають йому подумати про свої справжні бажання. Але пристрасного потягу в тих стосунках немає. Ця карта взагалі більш вказує на платонічний зв'язок чи на ситуацію, коли коханка може відігравати роль якоїсь наставниці.
Тут більш схоже на те, що він не особливо і хоче бути з нею. Він скоріше використовує цей зв'язок для якогось самопізнання. Можливо, вони зійшлися десь на ґрунті якогось саморозвитку. І от ця жінка проявила до нього якийсь романтичний інтерес, а він, щоб не втратити її, щоб разом продовжувати саморозвиток, ну, так би мовити, погодився на цей романтичний зв'язок. Імовірно, ваш чоловік має якусь картину ідеальної сім'ї. Але ваша сім'я не відповідає цьому ідеалу. І в той же час і стосунки з коханкою не відповідають цьому ідеалу. І тому він залишається і з вами, і з нею, бо жодні стосунки не відповідають тому ідеалу, не відповідають тій картині, яку він собі намалював. Також можливо, що ви якось доповнюєте одна одну. У сім'ї він отримує ось таку частину ідеальної картини сім'ї, а з нею він отримує іншу частину ідеальної картини сім'ї. І тому він і залишається з вами обома одночасно. Бо цілісної картини немає, ідеальної картини немає, ідеальної сім'ї нема, але є якась така, якесь таке співвідношення, там чуть-чуть і там чуть-чуть, і мов би все нормально, мене все влаштовує. Ну, його все влаштовує. Імовірно, зв'язок з вами допомагає йому вийти з якогось важкого емоційного стану. Можливо, він колись перебував у стані депресії, можливо, він пережив якісь важкі часи, а ви в цей час були поряд з ним. Як то мовиться, не один пуд солі разом з'їли. І якось у минулому ви його підтримували, ви йому допомагали, ви його відновлювали, виймали з глибини отієї депресії, піднімали на світло, повертали його до нормального стану, до нормального життя. Тож, імовірно, ваші стосунки пережили багато випробувань. І завдяки отій болі, отим проблемам, через які ви разом пройшли, ви немов спаялися разом, ваш зв'язок став міцніший. Ви немов, ну, приклеїлись не зовсім гарне слово, ну ви дуже сплотилися одне з одним. Та, можливо, десь якийсь період життя ви його не підтримали, десь ви його не зрозуміли, можливо, ви трішки бачили цю ситуацію під різним кутом. Можливо, з якоїсь причини він в цей момент остався сам. Бо в момент, коли йому було боляче, в момент, коли він почувався самотнім, і почався оцей зв'язок з коханкою. Вона теж його немов дещо підтримала. Можливо, в якийсь момент йому захотілося втекти від реальності, ну, створити якесь нове життя, нову картину свого життя, і тому він почав зустрічатися з нею. От тільки любові, гармонії в цих стосунках немає. Схоже на те, що їхні стосунки побудовані на якихось конфліктах, на якихось ревнощах, на якійсь недовірі. Тож це взагалі ні разу не про кохання.
Ті стосунки, які наразі є між вами і вашим коханим, його більше не влаштовують. І він збирається це якось змінити, якось переробити, якось трансформувати. От тільки до чого приведе ця трансформація? Він може якось і переробити їх, перевести на якийсь новий рівень, якось по-іншому їх збудувати. Зовсім не так, як це було раніше. Але з іншого боку, він може і зовсім їх зруйнувати. Тож в стосунках із ним вас чекають швидше за все якісь радикальні зміни. А от щодо коханки він планує щось емоційне. Він хоче залишити цей зв'язок, зберегти теплі почуття, можливо, навіть більше довірятися їй. Ймовірно, він хоче додати більшої емоційності в їхні стосунки, більшої якоїсь підтримки, більшого розуміння одне одного. Саме цей зв'язок він хоче зберегти та якось його розвивати. Здається, нині він нею якось дуже зацікавився. Хоча, звичайно, є імовірність, що через те, що він живе тут з вами, а туди лише приходить іноді, то він занадто ідеалізує ці стосунки. Зійшлись, покохались, розійшлись, все чудово, одне одного розуміємо, все в нас класно, все в нас чудово. І, можливо, на даному етапі життя йому видається, що вона більше відповідає тому ідеалові сім'ї, який він там собі намалював. А ви через те, що ви зараз не надто врівноважені, ви від нього щось вимагаєте, ви його там порпаєте, сіпаєте, що давай щось вирішуй, повертайся в сім'ю, ви не надто відповідаєте цій картині. Ви не надто відповідаєте його ідеалу щасливої сім'ї. І боюсь таки, що карта його планів на вас вказувала саме про розрив. Бо в подальшому житті з ним, в подальшому розвитку вашої сім'ї, вашого зв'язку, вас очікує якесь розчарування, якесь незадоволення, якісь негативні емоції. Навіть якщо ці стосунки якось збережуться, вони не принесуть вам того щастя, на яке ви могли очікувати. Швидше за все буде відчуття, що вам бракує останнього шматочка для повної гармонії, та цей шматочок так і не з'явиться. В ваших подальших стосунках можлива якась недовіра, якась непідтримка одне одного, відсутність взаєморозуміння, відсутність підтримки, відсутність теплоти та гармонії. От тільки із коханкою, не дивлячись на те, що він собі там намріяв якісь романтичні замки, теж не буде особливої романтики. В подальшому теж чекає якась холодність. Імовірно, їхні стосунки будуть розвиватися зовсім не так, як він того очікує. Може виявитися, що його коханка більш жорстока чи більш вимоглива, ніж йому видавалося спочатку.
Є навіть ймовірність, що вона почне його контролювати, підозрювати, ревнувати, чи навіть використовувати якийсь емоційний шантаж. Тож їхні стосунки швидше за все наповняться якимись непорозуміннями, якимись конфліктами, якимись стичками, ревностями. Можливо, вона взагалі захоче взяти його під свій контроль і щоб саме вона була головною в цих стосунках. А як нам на початку розкладу показували карти, він не любить, щоб над ним хтось був головний. Саме він має бути головним. І тому на цьому фоні, звичайно, в них відбудуться якісь стички, якісь непорозуміння, гармонії в стосунках не буде. І любовний трикутник вашому коханому вже не приносить того задоволення, яке це було на початку. Що стосунки з вами, що стосунки з коханкою вже не такі яскраві, вже не такі емоційні, як це було на початку. Щось розвалюється і в тих стосунках, і в тих стосунках. А тут, можливо, ще й плітки поповзли по людях, що он він з дружиною живе, а коханку десь там возить. Чи он у нього і дружина, і коханка. І, імовірно, вашому чоловікові така слава не надто до душі. Навіть дуже можливо, що ці плітки, що подібна слава підмочує його репутацію як бізнесмена. Чи на роботі на нього якось так косо поглядають, і це буде заважати його кар'єрному росту. Тож він сам себе загнав у пастку і швидше за все і сам тепер не знає, як з цієї пастки вискочити. Бо і там його не влаштовує, і там його не влаштовує. І те не гаразд, і те не красиво. І вже всі знають, усі говорять, і що його робить далі, чи ж зробить вигляд, що так і має бути, що все нормально, чи схилитись до якоїсь одної, залишитися з котроюсь одною. Але як залишитися, як ні там кохання немає, ні там кохання немає, яку вибрати, як, як я не хочу нічого вибирати, я не хочу нічого змінювати, я хочу, щоб ситуація йшла спокійно, рівномірно. Він немов чекає, що ситуація сама собою розрулиться. Можливо, він чекає, що ви підете, а коханка прийде? Чи що ви самі між собою якось договоритеся, що я по чотних числах, а ти по нечотних? Гадаю, ви досить багато неприємного пережили із цією людиною і конкретно в цьому любовному трикутнику. То щоб відновити власну духовну рівновагу, вам досить вже боротися за місце в його житті. Вам варто усвідомити свою важливість та те, що у вас є можливість іншого вибору. Найкраще, що ви можете зараз зробити, перестати чекати, що ваш коханий визначиться. А замість цього почніть будувати своє щастя самостійно. Це не означає, що вам відразу треба шукати когось іншого. Щастя – це коли ми кохаємо себе. Щастя – це коли ми розуміємо себе. Полюбіть себе. Дослухайтеся до себе. Дозволяйте бути собі собою, а не підлаштовуватися під його «я так сказав і так має бути».
Імператриця – це про гармонію, це про жіночність, це про розкриття себе як жінку. І ви можете це зробити. Просто усвідомте, що він не є всім сонцем вашого життя. Що сонце вашого життя – це саме ви. Це ви осяваєте його життя. Це ви пройшли з ним усі оті випробування, які в нього трапилися. Це ви витягли його чи з депресії, чи з якихось негативних емоцій. А він навпаки вас загнав у негативні емоції. І це через нього ви зараз в стані конфлікту, в стані якихось сумнівів, в стані якихось тривог за майбутнє. Відпустіть цю ситуацію, не тримайтеся за нього, не намагайтеся йому догодити. Згадайте, що ви жінка. Згадайте, що в кожній з нас є богиня. І всередині вас також є богиня. Згадайте, що ви сама є богинею. Приділіть час собі, своєму розвитку, своєму спокою, своїм емоціям, своїй гармонії. Дозвольте собі бути собою. Дозвольте собі захоплюватися собою. Дозвольте собі відпочивати, коли ви втомилися. Дозвольте собі займатися собою, коли вам це потрібно. Дозвольте собі підлаштовуватися під себе, а не під нього. Поверніть собі впевненість у собі. Можливо, почитайте якусь книжку по розкриттю жіночності. Можливо, навіть пройдіть якийсь тренінг. Можливо, ви й самі знаєте, як відновити любов до себе. Просто ви зараз настільки зациклились на любові до нього, що ви про це забули. Тож згадайте, що ви жінка, що ви красуня, що ви богиня. І саме завдяки цьому ви зможете відновити свій душевний стан. А значить, і створити краще і щасливіше майбутнє. Хоч з цим чоловіком, хоч з якимось іншим. І якщо ви перестанете боротися за цього зрадника, якщо ви перестанете боротися за те, щоб він був з вами, а зосередитесь саме на собі, то ви нарешті отримаєте стосунки, в яких буде більше гармонії та взаємності, ніж зараз є. Якщо ви перестанете вкладатися в цю людину, в цю ситуацію, то ж, можливо, він нарешті усвідомить вашу цінність і почне діяти більш рішуче в ваш бік. Або ж якщо йому не сподобаються ваші зміни і він таки полишить вас і піде до коханки, то в ваше життя прийде інший чоловік. Ви зможете зустріти людину, яка буде вас розуміти, яка буде вас підтримувати, яка буде вкладатися в ці стосунки. Не просто я прийшов додому, будь щаслива, а дійсно хвилюватися за ці стосунки, дійсно намагатися збудувати гармонійні стосунки.
Вкладатися емоційно, вкладатися матеріально, вкладатися своїм часом. Бо стосунки – це саме про те, що ми вкладаємося. Вкладаємося обоє усім, що ми маємо. Ми разом плануємо сімейний бюджет, ми разом плануємо якісь роботи по дому, ми разом плануємо якийсь відпочинок і разом і відпочиваємо. Якщо ми не робимо якісь ремонти разом, значить ми плануємо, знаходимо людину, яка зробить нам цей ремонт. Але ми разом це все вирішуємо. Ми разом гармонійно доходимо до якоїсь спільної істини, до якогось рішення, яке влаштовує обох. І от коли ми чуємо одне одного, саме тоді це стосунки й гармонійні. І якщо ви зможете згадати, що ви жінка, а не прибиральниця, прислуга і так далі, то саме такі стосунки і прийдуть у ваше життя. Можливо, повторюся, і в вашого чоловіка відкриються очі: ой, леле, а куди я дивився? Біля мене ось яка красуня, чому я цього не помічав вчора та позавчора? І, можливо, саме це з ним у вас будуть гармонійні стосунки, де ви обоє будете вкладатися і розвивати ці стосунки. А якщо ж він не оцінить, то в ваше життя прийде інший чоловік. І все у вас буде добре. Варто згадати, що ви жінка, що ви богиня. Варто полюбити себе знову. І ваше життя наладиться. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом, підписуйтесь на мій канал.